Що я робив? Друзі, а ви хочете дізнатися, що трапилось? Тоді додивляйтеся ролик до кінця.
Як цікаво, він сам летить. Ой, йде хтось. Треба терміново тікати звідси.
Песик, що ти робиш у моїй лабораторії?
На хвилинку заглянув. А що, не можна? А тут в тебе що таке?
Песик! Тут дуже небезпечно для кота.
Цікава штучка.
Іди звідси. Я покажу тобі справжню магію.
Увага на максимум.
Ну як тобі?
Краще я сховаюсь.
Тепер саме цікавеньке. Магія.
Нічого собі. Сам? А може, це монтаж?
Кажу ж, справжня магія. Тобі сподобалось?
Нічого корисного.
Можу і з користю, наприклад, рибку оживити.
Не вірю.
Не віриш? Дивись! Малюємо маркером рибу. Буде дуже жирна рибка.
Ну, пожирніше вже малюй. Може, хочеш, я тобі допоможу. Давай.
А тепер відправимо наших рибок у плавання.
Поплили, поплили рибоньки мої. Пливіть до мене, мої смачненькі, мої цікавенькі.
А зможу я їх з'їсти, цікаво. Фу, а на смак як фарба.
<laughs> Персик, вони живі, ну намальовані.
Це образливо. Я думав, ти мене пригостиш.
Не засмучуйся. В мене для тебе є ще один експеримент.
Обіцяєш?
Обіцяю. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал. Персику, дивись! Вау! Перший жовтий. Це мені пригодиться. Наступна зелена.
Може, там щось смачненьке?
Вау, подивись, що вийшло. Це ж справжнє свято.
Нічого корисного.
Цукерка!
Я ж таке не їм. М'ясо.
Персик, я не знав, що ти не любиш цукерки.
Цього вже я тобі не пробачу. Увага! Моя помста. А пахне як.
Ой, Персик, а що це?
А зараз я покажу, що це. Увага, дивись.
Персик, ні, стій! Персик, я казав тобі бути обережним у лабораторії.
Вибач, вибач, вибач мене.
Мені терміново потрібна заспокійлива лава.
І мені потрібно. Давай я теж подивлюсь.
Мені потрібна олія. І фарбована вода. Зараз буде краса.
Ой, розлив, вибач.
Секрет.
Секретний інгредієнт. Я зовсім заспокоїлася.
Якщо ви хочете другої частини, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.